Всім доброго дня, ми з України. Сьогодні вже четверте березня, четвертий день весни. З кожним днем все теплішає. Скоро форзиція заквітне. Вон там, бачите, видніється такий недобудований будинок. Скоро там теж щось буде таке незвичайне, цікавеньке. Калинівка розростається, нещодавно відкрилася Аврора. Нова, ще одна. Це дуже радує. Дуже гарно. По-весняному дихається. А настрій у людей не весняний зовсім. Нічого. Тут може вам трошки покращиться цей настрій. Ви подивіться, яка краса. А, Боже, яка краса. О, де треба піднімати чим настрій. На любий, ну, як той каже, на всі смаки, хто які любить. На цьому, мабуть, ми завершимо наше маленьке відео. Бережіться. Слава Україні!